Вітаю вас на каналі Промінь Сили. Сьогодні розповім вам про справжніх героїв, українських акторів, які обміняли сцену на окопи, а аплодисменти на звуки бою. Це люди, які могли залишитися в безпеці, продовжувати кар'єру, але вони обрали інший шлях. Шлях захисника. Їхні історії – це не просто втрати для українського мистецтва. Це приклад того, що справжній патріотизм не має меж, що коли батьківщина в небезпеці, люди мистецтва стають воїнами. Попереджаю одразу, це непроста історія, але її потрібно знати. Тому залишайтеся до кінця, поставте лайк, якщо цінуєте пам'ять про наших героїв, і давайте почнемо. Паша Лі. Почнемо з історії, яка сколихнула всю Україну ще на початку повномасштабного вторгнення, березень дві тисячі двадцять другого року, Ірпінь під постійними обстрілами. Павло Лі – актор, телеведучий, учасник Х-фактору та «Фабрики зірок». Народився в Криму, в Євпаторії. Багато хто пам'ятає його голос. Він озвучував «Короля Лева» та багато інших фільмів. Знімався в українському кіно «Носоріг», «Смак свободи», «Тіні незабутих предків». Коли почалася війна, Паша не втік, не поїхав до Європи, хоча мав усі можливості. Він залишився в Ірпені та став волонтером. Разом з іншими людьми працював у волонтерському штабі міської ради, відповідав на дзвінки, організовував гуманітарну допомогу, розвозив їжу літнім людям, хворим, багатодітним сім'ям. За день до загибелі він написав у соцмережі: «За останні сорок вісім годин є можливість сісти та світлину кинути про те, як нас бомблять, а ми посміхаємось, тому що впораємось і все буде Україна. Ми працюємо». шостого березня дві тисячі двадцять другого року Паша їхав з колегами доставляти гуманітарну допомогу. Їхній автомобіль потрапив під обстріл російських окупантів. Паша Лі загинув на місці. Йому було лише тридцять три роки. Він був першим із відомих українських акторів, хто загинув у цій війні. Цивільна особа, волонтер, який просто хотів допомагати людям. Вічна йому пам'ять. Яків Ткаченко. Переносимося в грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Ще одна трагічна звістка. Яків Ткаченко. Якщо ви дивилися Довбуша, Тон Червоного чи Припутнього, то ви точно бачили цього актора. Режисер Олесь Санін казав про нього: він був як земля чи вода, ніхто інший не вмів грати так, щоб глядач забував, що перед ним професійний актор. Яків народився в Дніпрі. З чотирнадцяти років грав у театрі, закінчив театральний коледж. Був номінований на «Золоту дзигу» як найкращий актор другого плану. Його талант визнавали всі, від колег по цеху до глядачів. У березні дві тисячі двадцять другого року Яків пішов до територіальної оборони Дніпра. Воював під Вугледаром у складі сто двадцять восьмої бригади. Отримав звання молодшого лейтенанта, був головним сержантом взводу. Двічі був поранений, отримав контузію. Але щоразу повертався. У лютому дві тисячі двадцять третього його демобілізували за сімейними обставинами. Потрібно було доглядати за хворою матір'ю. Здавалося б, війна для нього закінчилася, але ні. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року Яків прийняв рішення, яке може зрозуміти тільки справжній патріот.
Він повернувся на фронт. Добровільно. Вступив до третьої окремої штурмової бригади. Він говорив: «Я був упевнений, що тимчасово знімаю військову форму. Я точно знав, що обов'язково буду у війську, поки йдеться війна». чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Яків Ткаченко загинув під час виконання бойового завдання. Йому було сорок п'ять років. Уявіть, людина, яка пройшла пекло, була поранена, могла залишитися вдома. Повертається назад, бо знає, що потрібен. Бо не може інакше. Це і є справжній героїзм. Юрій Феліпенко. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Батальйон «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Юрій Феліпенко – актор театру та кіно з Запоріжжя. Після закінчення театрального інституту працював у театрі, знімався в українських фільмах. Талановитий, молодий, перспективний. Коли почалася повномасштабна війна, Юрій не вагався, вступив до Збройних сил України, служив оператором дронів – одна з найважливіших та найнебезпечніших спеціальностей сучасної війни. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Юрій Феліпенко загинув на фронті. Про його загибель повідомила дружина Катерина Мотрич. Йому було всього тридцять два роки, ціле життя попереду. Але він обрав захищати Україну. І віддав за це найдорожче – своє життя. Максим Неліпа. А тепер розповім про людину, яку знає, мабуть, кожен українець. Максим Неліпа. Капітан К В Н, ковбої Політеху, телеведучий «Підйому», «Хто там?», «Програй мільйон», учасник танців з зірками, актор «Дизель Шоу». Людина, яка роками дарувала нам сміх та позитив. Коли почалася війна у дві тисячі двадцять другому, Максим одразу пішов до територіальної оборони, потім перейшов до сил безпілотних систем, дослужився до звання старшого лейтенанта, був командиром роти обслуговування та ремонту в чотирнадцятому окремому полку безпілотних авіаційних комплексів. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року він отримав важке поранення, проходив лікування, реабілітацію, міг залишитися в тилу. Але ні, Максим повернувся на фронт. В останньому інтерв'ю він пояснював своє рішення так. Це була безальтернативна відповідь на ситуацію, в якій опинилася вся Україна, мої родичі, друзі, мої діти, син і донька. дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Максим Неліпа загинув під час виконання бойового завдання. Йому було сорок вісім років. Уявіть, людина, яка могла спокійно сидіти в студії, продовжувати веселити людей, заробляти гроші. Але він обрав окопи. Обрав захищати свою країну, я заплатив за це найвищу ціну. Чотири імені, чотири історії, чотири житті, обірваних війною. Паша Лі, волонтер, який віз людям їжу. Яків Ткаченко, актор, який повернувся на фронт після демобілізації. Юрій Феліпенко, оператор дронів, який обрав службу замість кар'єри. Максим Неліпа, телезірка, яка обміняла студійні софіти на поле бою. За різними даними, з початку повномасштабного вторгнення загинуло понад двісті українських митців, двісті Factorial письменники, музиканти, художники, актори, люди, які могли творити, надихати, розвивати культуру. Але вони обрали інше – захищати право на існування цієї культури. Це не просто втрата для мистецтва, це втрата для всієї нації. Але водночас це приклад неймовірної сили духу, коли люди, які створювали красу, стали на захист цієї краси. Друзі, я прошу вас, пам'ятайте ці імена, розказуйте про них своїм дітям, не дозволяйте їм стати просто статистикою. Це реальні люди з реальними долями. Герої, які заслуговують на нашу вічну пам'ять. Якщо це відео торкнуло вас, поставте лайк і поділіться ним.
Нехай якомога більше людей дізнається про наших героїв. Підписуйтесь на канал "Промінь Сили". Тут ми розповідаємо історії справжніх українців. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!